Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні я хочу обговорити тему як донат, да, саме роздача військ. І я хочу, можна сказати так, похвастатися, да, своїм результатом. Це результат сто дев'ятнадцять тисяч нуль дев'яносто вісім. Ну, я потім, може, в кінці там, да, в кінці сезону, який я рекорд максимальний наб'ю, то я потім вам теж його заскріню, можна сказати, даже покажу. Так, то не знаю, знаєте що, сто дев'ятнадцять тисяч, на даний момент я зараз, я там покажу вам, висвічу всі малюнки, у світі на всіх Т Х я займаю, вже входжу майже в топ двісті, на, у світі на тринадцятому танголі я вже війшов в топ п'ятдесят, там сорок шосте якесь місце, начебто, не пам'ятаю. І в Україні я займаю перше місце на даний момент по сезону. Не знаю, хто знає, друзі, то напишіть, будь ласка, який взагалі був рекорд сезону українського топа якогось, да, може, по донату, ну, який максимально, бо не знаю, чи я ввійшов в топ України, чи топ один України донатерів, чи ні. Не знаю. Якщо що, то це не за весь час, да, там, типу, щоб місія була настоящий друг, а за сезон саме, хто максимально скільки набував в Україні саме. Хто з українських топ. Просто мені реально треба, я не знаю, чи я ввійшов в топ один України донаторів, ну я пам'ятаю, що там хтось вроді сто двадцять точно набував, ну, я до вечора наб'ю і не знаю, може... <laughs> Не хочете відос називати, да, просто що топ один. Ну, може такі якісь поставлю назву, ну таке, знаєте, таке здогадка на сумніння якесь, да, буде. Так, ну таке. сто дев'ятнадцять тисяч. Ще тепер відповім на якісь питання, може, які б хто приблизно задавав, бо я б собі задав, да, коли, то давайте почнемо. Скільки часу я витрачаю на це все? Час витрачається по-різному. Якщо коли буває, що я був зайнятий, да, донату, то чотири години. За ці чотири години я можу спокійно надонатити від трьох до п'яти тисяч юнітів. Ні, п'ять тисяч піжджу. Так що давайте три, давайте дві тисячі, три тисячі, десь такого буде. Е, далі. Можна, може навіть інколи, да, це коли зайнятий. Коли я, в принципі, свободна людина, да, то я можу витратити на клеш від п'яти до восьми годин. Ну, багато, да, за цей час я можу донатити майже, якщо з прискореннями, да, то це до десяти тисяч юнітів. А якщо без прискорення, да, то, ну, десь може п'ять-шість тисяч. Десь тако. Так. І що б ще міг би задати, чи це взагалі складно, да, і як я такі цифри набиваю загалом. Е, ну, мені, знаєте, я набиваю це, о, КВшк появилось. Так, я набиваю це завдяки аккаунтам, да, у мене є п'ять аккаунтів, це до Безніка, Топан, Everest, Джиперс. Ну і все, в принципі. По, там вже по двадцять тисяч аж цих юнітів, да, не закинуто запросів, то так і не буває, да, в принципі, easy. Дивіться, якщо порахувати, да, що я удаляю там без, наприклад, без дирижабля, да, тобто дирижабля не удаляю, я його залишаю, коли у мене, наприклад, варяться юніти, або я в легенді сиджу. І зельки, вони дають там приблизно скільки? сорок два, да? сорок два місця. Якщо я з усіх чотирьох аккаунтів зайду, да, то це В принципі, більше ста двадцяти ка ка. Тобто за це за десять хвилин. Тобто за, можна за більше години це можна набити більше тисячі донату. Ну, правда, м-, правда, знаєте, маловато, но якщо там дірік інколи ману долить, то трохи це прискориться. А ще не важко, до мені ще соклан допомагає, да, інколи заходять <laughs> багато запросів, да, що приходиться ще навіть наварювати. Реально, там з аккаунтів закидують, то реально допомагає сильно. Також. І третє, давайте якісь такі питання, да, вставлю, це нахіра я це взагалі роблю, да, для чого це все мені треба? Ну, так, то, знаєте, я робив це для, для початку робив це просто для набиття левела. Ну, ось до двісті тридцять восьмого левела, да, тут набиваю потрошки левели. Но на даний момент літом, да, поки є вільний час, я хочу просто зараз даже побити топ, е, стати топ один донатором в Україні. Я не знаю, правда, якщо хтось знає, будь ласка, напишіть, да, яке було максимальне за один сезон кількість донату, бо я не знаю, я десь сто двадцять вроді бачив, і все. Ну ладно, будемо, наверное, вважати як сто двадцять, да, десь, но я все одно не буду себе вважати топ один, да, поки не знаю, яка ціна. Ну, я думаю, що яка ціна, блядь. А який донат, да, я сам максимальний був? Ну, наверное, сто двадцять. Якщо переб'ю сто двадцять, то може і, думаю, можна буде вважати, точно не знаю. Ну, наступний сезон може більше наб'єм, да, в планах у мене наступний сезон брати це двісті тисяч доната. Там, якщо буде ще прискорення за одну казарму, то я думаю, ми точно справимося. Сезон буде тривати тридцять п'ять днів, я вже це підрахував. Тому будемо знов, знов дрочити в цю херню, да, і будемо <laughs> на-, постаратися намагатися набитись і побити якийсь рекорд України даже може. Так що буде цікаво далі. Так що, в принципі, я це все можу що сказати. Якісь би питання, які я б собі задав би, то, в принципі, все нормально відповів. Да, таке для чого, чи важко, да, і скільки часу. Я думаю, це такі загальні питання, які б всіх зацікавили. Так що, буду прощатися, друзі. Всім пока, до зустрічі. <laughs> До зустрічі в нових відосах, на стрімах, а може навіть і новий рекорд, коли буде відос, запиш-, запишу, да, ну не знаю, я, наверное, так рідко не буду випускати відоси, все-таки стріми стрімом, но відоси теж потрібно випускати. Так що, друзі, всім дякую за увагу, ставте лайки, підпи-, підписуйтеся на канал, а з вами був Everest, всім пока-пока.